Вашій увазі пропонується Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року в комплектації Highline. Дуже гарна комплектація. Має передню поворотну оптику ледовську, задню ледовську оптику, хромпакет. Автомобіль не крашений, без підкрасів. На максимальних сімнадцяти дисках, які в них були заводські. L E D оптика задня. Автомобіль в рідкому склі. Зроблена нанокераміка дорога. Все скло автомобіля рідне, є тріщина на передньому склі, але вона там під плівкою схована. Але лобове скло рідне. Повторююся, гарна комплектація. два нуль дизель, не D S G, на механіки, на шторах, на алькантарі. В прекрасному стані автомобіль. Має двохзонну кліму. Всі асистенти, все в ньому є. Парк асісти. Такий от стан. Автомобіль два нуль дизель, повторююся. Робити по мотору нічого не треба. Все в нормі. Помилок ніяких немає. Готовий пройти любу діагностику.